Таємниця плаття. Настя прокинулася раніше, ніж звичайно, і відразу схопилася з ліжка. У неї був чудовий настрій. Сьогодні вона вперше після хвороби піде в школу. Десять днів дівчинка лежала вдома, адже хворіла не звичайною застудою, а справжнісінькою ангіною. До них навіть приходив додому лікар. Він призначив Насті строгий постільний режим і прописав несмачні ліки. Постійне полоскання горла викликало неприємні відчуття. Але все погане рано чи пізно закінчується. Коли дівчинці стало краще і вона з мамою прийшла в поліклініку, лікар виписав їй довідку і сказав: «Ти майже одужала, але доведеться ще два тижні поберегти горло. Не забувай пов'язувати шарф, не пий нічого холодного, не їж морозива, а то знову захворієш». Ось і зараз, збираючись до школи, Настя згадала його застереження. Вона взулася, одягла куртку і, перш ніж вирушити в дорогу, подивилася у дзеркало, що висіло в передпокої. З нього їй посміхнулася висока дівчинка років восьми з великими веселими очима. З-під червоного берета вибивалися неслухняні чорні кучерики, а поруч з шарфом красувалася товста косичка. «Мамо, я пішла. З Богом!» «З Богом, доню. Ти тепло одяглася? Пам'ятай, не пий нічого холодного». Як же Настя раділа, що знову йде на навчання. І в школі, і вдома завжди намагалася жити так, як вчить Біблія, бути доброю та чуйною. Дівчинка допомагала іншим, нікого не ображала, тому в класі у неї було багато друзів. Вчитися їй подобалося, до того ж шкільне життя було цікавим. Насті не терпілося побачитися зі своїми однокласниками і дізнатися останні новини. Нарешті дівчинка зайшла у свій клас. Вона голосно привіталася з однокласниками, і у відповідь з усіх боків посипалися радісні вітання. «Дивіться, Настя прийшла! Настю, привіт! Ти вже одужала? Тебе так довго не було, як справи?» Вже через хвилину всі діти скупчились біля парти, за якою сиділа Настя, і співчутливо слухали про те, як це погано, коли болить горло, і як високо може підніматися температура.
Розповідь дівчинки перервав шкільний дзвінок. Усі поспішили на свої місця. До кабінету зайшла Олена Миколаївна. Клас приготувався вивчати щось нове. Настя захоплено слухала вчительку, коли до неї з посмішкою повернулася подруга, яка сиділа попереду. «Настю, на перерві я пригощу тебе чимось смачненьким», – загадково прошепотіла Віка. Пролунав дзвінок, і Настя підійшла до подруги, яка з задоволеним виглядом щось діставала з портфеля. «Подивися, що у мене є», – Віка показала пляшку з газованим напоєм «Байкал» і вручила однокласниці два пластикових стаканчика. Раніше тато купував Насті такий лимонад, і він їй подобався. Навіть зараз здавалося, що відчула його смак. Але як тільки прекрасний темний напій з сотнею бульбашок наповнив стаканчик, дівчинка відчула, який він холодний. «І не пий нічого холодного», – згадала Настя слова мами. Не послухатися маму дуже погано. Дівчинка це знала, також розуміла, що її непослух не сподобається Богові. Адже вона любила Господа і хотіла чинити так, як він вчить. Настя нерішуче стояла з заповненим ущерть стаканчиком. «Ну що ж ти, пригощайся», – посміхнулася Віка. «Я тільки ковточок», – тихо прошепотіла дівчинка. Тільки Настя піднесла стаканчик до рота, як однокласник, який пробігав поруч, зачепив її руку. В одну мить весь прекрасний напій вилився на шкільне плаття дівчинки. На білосніжному комірці сукні повільно зростала жовто-коричнева пляма. Подружки завмерли. Вже через хвилину вони посилено терли її водою, але пляма тільки збільшувалася. На душі у Насті стало важко. Ні уроки, ні подруги, ні веселі перерви більше не втішали її. Повільно похнюпивши голову, дівчинка поверталася додому після закінчення занять. «Що я тепер скажу мамі?» – мучилася вона. «Подумати тільки, був такий хороший день, а якийсь лимонад все зіпсував». А в серці, як стривожені птахи, кружляли зграї найрізноманітніших думок. Одні заспокоювали: нічого страшного не сталося, ти ж не випила лимонад. А мамі можна сказати, що тебе ненавмисно облили однокласники.
Голос совісті також не мовчав. Хіба ти не знаєш, що від Господа нічого не приховаєш? Він усе бачив, і твоє бажання йому також відоме. Маму ти зможеш обманути, але тільки не Бога. Господь знає про твій непослух. Настя зовсім спохмурніла і навіть не помітила, як наблизилася до будинку. Я зараз швидко передягнуся і сховаю плаття. А в суботу, коли мама буде прати, непомітно покладу його в пральну машину. Розповідати нічого не буду, рішуче сказала вона сама собі. Такий вихід зі становища здався дівчинці рятівним. Тільки совість, як і раніше твердила, це обман, все одно це обман. Увійшовши в дім, Настя швидко пройшла в свою кімнату і зачинила двері. Знявши куртку і мимоволі кинувши погляд на своє відображення в дзеркалі, дівчинка винувато глянула на пляму. Із дзеркала на неї дивилася не чесна радісна Настя, якою вона була вранці, а похмура шахрайка. Відчувши, як від сорому запалали щоки, дівчинка швидко почала переодягатися. Забруднене плаття зайняло в шафі найдальший кут. Так буде надійніше, заспокоювала вона себе. Але якась тривога не давала Насті спокою. Вона ходила по кімнаті, розібрала портфель, складала зошити в письмовий стіл, але кожного разу, кидаючи погляд на шифоньєр, зітхала. Нарешті лягла на ліжко і відвернулася до стіни. Найкраще зараз заснути, подумала дівчинка, так я зможу уникнути розпитувань. Але не встигла вона заплющити очі, як в кімнату увійшла Надія Іванівна. «Доню, тобі погано?» – стурбовано запитала вона. «У тебе щось болить?» «Ні, я трохи втомилася. Полежу відпочину», – пробурмотіла Настя. Мама торкнулася кінчиками пальців її чола, щоб переконатися, що у доньки немає температури, і ласкаво провела рукою по неслухняним кучерикам. «Добре, відпочинь. Зараз я тебе вкрию». Надія Іванівна відкрила шифоньєр, дістала теплий плед і прямо їй під ноги впало злощасне шкільне плаття. «Настю, а чому ти не повісила сукню?» – здивувалася мама. «Тобі ж завтра у ній в школу йти».
Дівчинка здригнулася. Вона нічого не відповіла, але її серце застукотіло часто і нерівно. Надія Іванівна розгорнула плаття, щоб його повісити, і помітила пляму. А це що таке? Доню, звідки тут пляма? Притиснувши руки до грудей, Настя намагалася заспокоїти серце, яке сильно тріпотіло. Спиною вона відчула погляд мами, яка чекала відповіді. До горла підкотився клубок, і дівчинка ледь чутно промовила: «Це від лимонаду». Думаю, він був холодний, зітхнула Надія Іванівна. Підхопившись з ліжка, Настя кинулася до мами і заплакала. «Мамочко, прости мене, будь ласка!» Вислухавши подробиці сьогоднішніх подій, Надія Іванівна сказала: «Доню, Бог зберіг тебе, адже, випивши стакан холодного лимонаду, могла б знову захворіти, і тобі довелося б робити уколи. А обманювати і намагатися приховувати щось від батьків дуже погано. Хіба ти не знаєш, що все таємне колись стає явним?» – тихо продовжила дівчинка. Так, мамо, я, я це точно знаю. Іноді таємницю може розповісти навіть плаття. Настю, це робить Господь. Він відкриває таємниці, щоб зупинити людей на неправильних шляхах. Бог все знає. Він бачив твій непослух і бажання приховати свій вчинок. Господь хоче допомогти. Адже пляма не тільки на платті, але й на твоїй душі. Вона з'явилася, коли ти вирішила мене обманути. Мамочко, дорогою додому мені совість говорила, що Бог все бачив і від нього нічого не сховаєш. Мені так соромно, що я хотіла обманути тебе. Прости, будь ласка. Прощаю, давай помолимося. Наступного ранку, одягаючи випране мамою плаття, Настя була радісною і веселою. Що тебе так тішить? Поцікавилася Надія Іванівна. Що, від плями не залишилося й сліду? Так, на платті немає більше плями, але головне, що її немає на моєму серці. Не уявляю, як би я мучилася сьогодні, якби продовжувала все приховувати. А тепер мені так легко і добре. Настя швидко одяглася і, проходячи повз дзеркало, побачила в ньому колишню чесну дівчинку з товстою кіскою.
Дякую тобі, Ісусе. Це ти зробив так, що плаття розповіло про мій гріх, тихо прошепотіла Настя.